Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про розміри декларування недостовірної інформації для держслужбовців у 2026 році. Законом України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України, а також інших законодавчих актів України підвищено відповідальність за корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Цей закон набув чинності влітку 2025 року. Оскільки вже було прийнято Закон України про державний бюджет України на 2006 рік, то доцільно поговорити про розміри недостовірного декларування саме на 2026 рік. Законом України про державний бюджет України у статті 7 визначено розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 2026 рік. Розмір одного прожиткового мінімуму для працездатних осіб встановлено на рівні 3328 гривень. За декларування недостовірної інформації передбачено дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність. Дисциплінарна відповідальність за декларування недостовірної інформації настає, якщо в декларації зазначено недостовірні дані на суму, що не перевищують 499 200 гривень. Адміністративна відповідальність за порушення вимог фінансового контролю, що передбачено частиною 4 статті 172 з позначкою 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення, настає в тому випадку, якщо розмір недостовірних відомостей становить від 150 до 750 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на 1 січня звітного року, тобто в нашому випадку 2026 року. В гривнях це буде в розмірі від 499 200 гривень до 2 мільйонів 496 тисяч гривень. І
Шукаєте правову підтримку? Приєднуйтесь до мого юридичного телеграм-каналу «Українське законодавство». На моєму каналі ви отримаєте експертні поради, аналіз змін у законодавстві та практичні рекомендації. Посилання на телеграм-канал в описі до відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь зараз та захистіть свої права.
І кримінальна відповідальність за декларування недостовірної інформації передбачена статтею 366 з позначкою 2, а саме частина перша передбачає кримінальну відповідальність, якщо розмір недостовірних відомостей в декларації становить від 750 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, а частина друга передбачає відповідальність, якщо розмір недостовірних відомостей становить понад 2,5 тисячі прожиткових мінімумів для працездатних осіб. В гривнях за частину першу це від 2 мільйонів 496 тисяч гривень до 8 мільйонів 320 тисяч гривень, а за частиною другою від 8 мільйонів 320 тисяч гривень.
Також внесено зміни до статті 368 з позначкою 5 Кримінального кодексу України, яка має назву «Незаконне збагачення». Якщо раніше незаконним збагаченням було набуття необґрунтованих активів на суму понад 6,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то тепер незаконне збагачення полягає в набуття необґрунтованих активів у розмірі, що перевищує 3 тисячі прожиткових мінімумів для працездатних осіб. І в гривнях станом на 2026 рік ця сума становить понад 9 мільйонів 984 тисячі гривень.